Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На Київщині пройшов конгрес для наставників сиріт. З першого травня радіо «Голос надії» зазвучить по-новому. А у Львові молодь присвятила два дні на правду. Подарувати безбатченку не новий одяг чи іграшки, а власний час та дружбу – основна мета учасників проекту «Одна надія». Добровольці приймають рішення стати життєвим наставником для сироти, вчити дитину мудрості, а головне – присвячувати їй свій особистий час. Завдяки цьому сирота зможе відчути турботу та любов, які вона не отримала від власних батьків. На з'їзді співробітників проекту, що пройшов на Київщині, був і Микита Ісаков. Він цікавився у молоді, що спонукало їх стати добровольцями для безбатченків.
Проект «Одна надія» розпочав свою діяльність у дві тисячі дев'ятому році за підтримки служби в справах дітей міста Києва. «Одна надія» – це проект наставництва, який займається пошуком, навчанням та супроводом патронатних вихователів для дітей-сиріт. Саме дружба малих безбатченків, які знаходяться в інтернатах та дитячих будинках з наставниками, сприяє їхній соціалізації та підготовці до самостійного життя. Щоб стати співробітником проекту, потрібне щире бажання і, звичайно, кваліфікаційна підготовка та навчання у сфері соціальної роботи, психології та педагогіки для роботи з дітьми-сиротами та підтримки нових наставників. Саме для таких добровольців в Бучі на території Українського адвентистського центру вищої освіти пройшов конгрес під назвою «Екшен» для наставників-сиріт.
Вся Библия пропитана наставничеством. Если посмотреть на Иисуса Христа, то Он только то и делал, что поддерживал людей. Э, Конечно, это были не сироты, да, но Он э, всю свою любовь проявлял к людям и помогал им. Это самый главный такой принцип, который показан для нас, всех людей, чтобы мы поддерживали, помогали другим людям. Особенно это касается сирот.
Актуальність такого служіння можна побачити і в кількості зацікавлених людей. Дводенний захід відвідало більше ста тридцяти зареєстрованих учасників. Формат семінарів був розрахований на всі групи людей, так як конгрес відвідали учасники з різним досвідом у подібній роботі.
Замечательно. Есть студенты, я вам хочу сказать, у них всегда есть правильные вопросы, это хорошо. Если у людей есть правильные вопросы, значит, они обязательно найдут на них хорошие толковые ответы. И никто их не пригнал, знаете, никто не заставил. Вот это очень важно на самом деле. Это чувствуется на каждом семинаре, вот атмосфера действительно такая очень Любознательная.
Марія, учасниця конгресу та координатор проекту наставництва в Бучі, провела дитинство в інтернаті і знає проблеми дітей-сиріт не з чуток. Саме тому вона займається таким служінням.
Когда я услышала, что у нас в церкви есть такой проект, я сразу загорелась и поняла, вот это то, чем я хочу заниматься. Недаром Бог дал мне такой опыт, потому что этот опыт может помогать другим.
Учасники семінарів залишилися задоволеними від проведеного часу. У свої міста вони повезуть нові знання і ідеї щодо вдосконалення проекту.
З'явиться нова група наставників, тобто у нас буде вже двадцять наставників, і я надіюся, стану кращим координатором.
За статистикою, в Україні близько вісімдесяти тисяч дітей-сиріт. Ще так багато людей потребують справжньої допомоги. У Святому Письмі є чудові слова: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Микита Ісаков, Олександр Чебан, Буча, Вісті Надії.
Зачекайте ще чотири дні, і ви зможете почути оновлене радіо «Голос надії», яке з першого травня запускає цілодобове мовлення. Якісна музика, цікаві програми, духовні досвіди та неймовірні історії – все це і навіть більше буде в мережі інтернет. А загалом про те, як оновлене радіо відрізнятиметься від того, що функціонує зараз, розкаже Олена Козленко. Вона дізнавалася, якими програмами «Голос надії» планує приваблювати нову слухацьку аудиторію.
З першого травня християнське радіо «Голос надії» запрацює в оновленому цілодобовому форматі. Саме з початку останнього місяця весни радіо почне тісно співпрацювати з телеканалом «Надія», завдяки чому в його ефірі з'явиться ще більше цікавих та духовних програм.
Ми віримо, що з першого травня це вже буде живе, цікаве, корисне радіо.
Зараз диктори, звукорежисери та сценаристи наповну готуються до запуску. Основна радіопередача, над якою працює максимальна кількість сценаристів та режисерів, називається «Wake Up». Це щоденна годинна ранкова програма, що включає в себе приємну бадьору музику, пізнавальні рубрики та розмову з цікавим гостем.
Записуємо гостей, наповнюємо цю програму, оскільки вона містить дуже багато рубрик. Це історичний календар, в якому ми історію, історію представляємо, які події відбулися в цей день цікаві в минулому. Також здоров'я, також огляд преси робимо, новини, погода, тобто те, що цікава інформація, яка для людей. Також стосунки, ми піднімаємо тему взаємовідносин в сім'ях і взагалі взаємовідносин між людьми. Ну, а головне це те, що розмова з гостем, де ми вже конкретно висвітлюємо якусь духовну тему або взагалі тему, яка цікавить людей зараз.
Окрім цього, диктори записують місіонерські книги, Біблію та молитву «Отче наш» із вуст різних людей, зокрема маленьких діток.
Да, это ж такие есть.
Працівники кажуть, за статистикою середній вік людей, які слухають радіо, помолодшав на п'ятнадцять-двадцять років. Тепер основними слухачами є молодь, в основному дівчата від вісімнадцяти до двадцяти одного року.
При каждом выходе новой программы статистика поднимается, подписчиков все больше и больше становится.
Нещодавно в контенті радіо з'явилася нова програма «Натхнення», яка за недовгий час набрала рекордну кількість прослуховувань на сторінці радіо та репостів. Автор ідеї розповідає, з чого все почалось.
Подумал, почему бы не рассказать про неизвестные случаи людей, которые достигли чего-нибудь, э, может быть, сделали добро, а, как-то их жизнь изменилась к лучшему, может, случай какой-нибудь их. И я не знал, что еще это будет, но у меня было такое видение.
І в основу першого сценарію Артура лягла історія бабусі, що вилікувалася від раку та почала бігати кожного дня по двадцять п'ять кілометрів. Після того, як автор представив проект публіці, слухачі не залишилися байдужими, а рейтинги радіо знову підскочили вгору.
Тема сьогоднішньої програми «Сліпий суддя». Натхнення.
Загалом з першого травня радіо почне цілодобове мовлення в інтернеті, але вже найближчим часом його працівники планують докласти зусиль, щоб воно вийшло на еф ем-хвилю.
Ми почуємо, можливо, якісь культурні особливості з західно, Західної України в цих програмах, ми почуємо якісь культурні особливості Південної України. І я вірю, що радіо «Голос надії», воно буде доступне тим людям, які не можуть дивитися, можливо, телебачення, але в силу своєї роботи, в силу своїх можливостей готові слухати їм, і вони потребують такого.
Дуже скоро слухачі оновленого радіо матимуть змогу почути гарну, якісну музику українських та зарубіжних виконавців, програми радіоефіру, аудіотрансляцію передач телеканалу «Надія», а також радіопрограми в прямому ефірі, де слухачі зможуть телефонувати та ставити свої запитання. Окрім цього, на базі кожного медіа-центру телеканалу «Надія» планують створити свої філії радіо «Голос надії», що будуть створювати нові радіопередачі. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Віталіна Сич, дівчинка, про яку вже не раз розповідали журналісти «Вістей Надії», досі потребує вашої допомоги. Близько двох років тому дитині встановили страшний діагноз – лейкемія. Весь цей час родина з усіх сил бореться за життя доньки. Зараз дівчинка перебуває в ізраїльській клініці, і це дає позитивний результат. Загальна сума, яку батькам необхідно зібрати для лікування – сто тисяч доларів. Зусиллями небайдужих вже зібрано понад півтора мільйони гривень. Та це лише шістдесят вісім відсотків від потрібної суми. Цього разу допомогти вирішили і діти на Вінниччині. Як саме, знає Валерія Полторацька.
Справжній друг в біді не кидає. Це знають і діти Поділля. Для цього вони зібрались дружньою командою та разом з наставниками вирушили у країну під назвою Дружболандія. Там вони мали змогу дізнатися секрети, як стати справжнім товаришем, з чого починається дружба, а також почути про таємниці милосердя.
Особливість цього табору полягає в тому, що сьогодні наші діти вирішили знайти друзів навколо тих, яких вони не знають, з якими вони би хотіли поспілкуватися. І вони запросили людей, запросили дітей, які гуляли вулицями міста нашого, для того, щоб вони прийшли і подивилися разом з ними цікаву лялькову виставу.
Крім вистави, присутніх очікувала розважальна програма з веселими конкурсами від героя дитячої програми на телеканалі «Надія» Добрячка.
Але головною метою заходу були не веселощі, а благодійна справа. Адже усі кошти, зібрані під час програми, діти вирішили передати хворій на лімфобластну лейкемію Віталіні Сич.
Діти вже робили певну акцію восени, коли вони збирали для цієї дитини кошти, щоб вона мала змогу поїхати за кордон і там лікуватися. І дуже приємно, що сьогодні ця дитина за кордоном, це Віталінка Сич, вона лікується і в неї є позитивні результати, і нам це також радісно. Хвороба, на жаль, не пройшла і вона ще прогресує. Тому ми сьогодні вирішили зробити таку акцію.
Ми всі одна родина, тому ми не могли стояти осторонь такої біди. В наших програмах ми постійно закликаємо дітей робити добро, проявляти милосердя. А сьогоднішнім заходом ми хотіли навести приклад дітям, що існують певні моральні принципи, і це велике щастя допомагати іншим.
Ми раді, що такі програми відбуваються, що люди, ну, відгукуються на це і що люди з радістю можуть допомагати. Вони це роблять з любов'ю.
І хоча на заході були присутні здебільшого лише дітлахи, їм вдалося зібрати більше ніж півтори тисячі гривень. Сама ж Віталіна наразі знаходиться в ізраїльській клініці. Після курсу хіміотерапії Ем Ер Те показало, що частина пухлини з головного мозку зникла. Для того, щоб визначити, в якому напрямку продовжувати лікування, необхідна біопсія частини пухлини, яка ще залишилася в районі мастоїда. І саме це викликає складність, адже в цьому місці знаходиться багато судин та нервових закінчень. Для того, щоб провести діагностику, необхідна мікрооперація за допомогою комп'ютерної навігації, ціна якої становить двадцять одну тисячу доларів. Якщо можете, підтримайте родину дівчинки матеріально, відправивши кошти на рахунок, який зараз бачите на екрані. А також не забувайте підтримувати родину палкими молитвами до Господа. Валерія Полторацька, Андрій Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Як контролювати свій гнів, втриматися від спокуси та вберегтися від депресії? На такі теми проходили лекції-тренінги у Львові в рамках молодіжного вікенду психоаналізу. Головним спікером заходу був нарколог, психотерапевт та головний лікар Київського християнського медичного центру Юрій Бондаренко. Фахівець своєї справи допомагав молоді ампутувати свої комплекси та поглянути на життя з кращого боку. Як пройшли два дні тренінгу, розкаже Ольга Ношин.
Молодіжний вікенд «Два дні на правду. Психоаналіз» перевернув світогляд львівської молоді. Християнський психологічний тренінг звернув увагу учасників на теми довіри, мотивації, як контролювати гнів, як сказати «ні», як боротися зі спокусами. Організатором зустрічі виступив молодіжний комітет Церкви адвентистів сьомого дня.
Метою організації цієї зустрічі було допомогти молоді жити повним християнським життям, тому що сьогодні ми ходимо до церкви, ми чуємо про Христа багато, знаємо багато правильного, але чомусь часто молодь не насолоджується життям.
Формат зустрічі обраний не випадково, адже психологічний тренінг – один з найефективніших методів засвоєння інформації в групі. На заходах такого виду учасники у практичних ситуаціях формують свою думку та відпрацьовують навички. Християнський психологічний тренінг дає усвідомлення глибини стосунків один з одним та Богом.
Господь нас любить, незважаючи ні на що. Тобто треба це знати, просто знати. Не довіряти своїм почуттям, просто знати це. Що б не потрапило в житті, треба знати це. І тоді все буде гаразд. Тоді ми можемо завжди, як до справжнього Отця, до нього прийти.
Поговорили також і про захворювання, яке все більше поширюється у світі – приховану депресію. Вона за проявами відрізняється від клінічної депресії і різко знижує якість життя та працездатність. Щоб попередити її розвиток, запам'ятайте простий рецепт від Юрія Бондаренка на кожен день. Дві години піших прогулянок, один апельсин та жменя гарбузового насіння, кунжуту і мигдалю, які є джерелом триптофану. По завершенні вікенду молоді люди ділилися своїми враженнями.
Було дуже по-доброму і дуже емоційно, і навіть перевершило всі сподівання, які були.
Так, враження просто неймовірні. Це було щось. Приїхав сюди з Тернополя. Не шкодую.
Враження були дуже-дуже позитивними, особливо сподобалася промова спікера і його подача лекцій, і також була вражена від його тренінгів.
Ну, цей семінар реально виправдав сподівання, оскільки він навчив нас розбиратися в своєму характері.
Звісно, два дні на правду недостатньо, проте це хороший початок, щоб замислитись над собою і своїми стосунками з Богом. Ольга Ношин, Андрій Ношин, Львів, Вісті Надії.
двадцять третього квітня більше ніж у двохсот країнах світу відзначили Міжнародний день книги. Це свято авторів, видавців, бібліотекарів та всіх тих, хто так чи інакше причетний до книжкової справи. Зазирнути за завісу літературних таємниць вирішила і Валерія Полторацька.
Книги – кораблі думок, що мандрують у часі і дбайливо несуть дорогоцінний вантаж від покоління до покоління. Ці слова належать відомому англійському філософу шістнадцятого століття Френсісу Бекону. І хоча позаду вже декілька сотень років, з цим неможливо посперечатись і сьогодні. Завдяки книгам ми отримуємо інформацію, зазираємо у минулі часи, розширюємо кругозір. Для того, щоб віддати належне книзі та її авторам, на одній із сесій ООН з питань освіти, науки і культури було вирішено впровадити Всесвітній день книги та авторського права.
День книги і авторського права був заснований починаючи з двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли Генеральна ем, Конференції ЮНЕСКО, на якій було схвалено однозначну резолюцію про День книги та авторського права, метою якого є привернути суспільство увагу до пропаганди літератури, до читання, до захисту інтелектуальних прав читання.
Цей день вважається знаковим для світової літератури. Саме двадцять третього квітня народились або ж пішли з життя такі культові особи світової літератури, як Вільям Шекспір, Володимир Набоков, Михайло Коцюбинський, Василь Кухта та інші. Тож не дивно, що вибір припав саме на цю дату.
В бібліотеках України відбуваються різноманітні читацькі зустрічі, конференції, презентації книг, перегляди, які привертають увагу саме до цього свята.
Сьогодні, на превеликий жаль, читання книг серед населення не має широкої популярності, а бібліотечні зали дуже часто можна помітити порожніми. Криза в цьому напрямку спостерігається не лише на теренах України.
За останніми статистичними даними, біля вісімдесяти восьми відсотків опитуваних розповідали про те, що вони хоча б дві-три книжки в рік вони все ж таки читають. Тому говорити про те, що якби от таке велике зниження попиту на книгу відбувається, ми не можемо на сто відсотків про це говорити.
Хоча, як вважають лікарі, виховати в собі звичку до читання було б дуже корисним для здоров'я.
Ученые установили, что шесть минут э, чтения в день может быть э, в стрессовых ситуациях очень полезно. Э, Даже оно может заменить и прослушивание музыки или прогулка на свежем воздухе. Люди, которые перенесли какие-то травмы головного мозга или ишемическую болезнь, они очень э, хорошо восстанавливаются, если э, здоровье позволяет им все-таки читать, потому что при чтении у них улучшается кровоснабжение головного мозга, и это способствует бы- быстрому выздоровлению.
Вченим з Ліверпульського університету вдалося довести, що класична, історична та духовна література стимулює роботу мозку, а також благотворно впливає на концентрацію уваги. В той час як найпопулярніші жанри сьогодення – детективи, фантастика та жіночі романи – можуть нанести шкоду моральному стану людини.
Но я бы рекомендовала читать, например, исторические книги, которые действительно рассказывают об истории, она всегда полезна и всегда интересно знать, что было до нами, да? Как, как люди жили в те времена, чем они занимались. То есть это полезная и хорошая литература. Не рекомендовала бы читать разные такие слезливые романы, детективы, фантастику, потому что оно разрушает наш разум. То есть мы начинаем сочинять, фантазировать. Все, что мы читаем, все это рисуется образами, то, чего не существует, и оно негативно влияет, прежде всего, на психику молодых людей. А второе, оно затягивает, мы можем читать ночами напролет, потому что авторы, бывает, пишут так интересно, захватывающе, увлекает сюжет, А на выходе ноль. То есть назидания никакого.
Серед величезної кількості літератури є одна, яка вже не одне тисячоліття перебуває в центрі уваги. Її називають книгою книг.
Знаєте, стільки зусиль, скільки докладалося до того, щоб заперечити біблійну мудрість, її актуальність і її цінність. І, на щастя, усі вони розбилися, немов хвилі океану об скелі. Тому що Біблія – це є вічне слово Бога. Тому якщо людина хоче мати справжнє щастя, якщо людина хоче мати справжню радість і жити так, щоб не бути в кінці розчарованим своїм життям, то їй потрібно звертатися до Біблії.
Отож читайте, розширюйте свій кругозір, розвивайте розумові здібності, але при цьому обов'язково обирайте ті книги, які принесуть користь та збагатять вас духовно. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Не знаєте, яку книгу обрати? Оберіть Біблію. Ви ніколи про це не пошкодуєте. Це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам всього найкращого.